Отже, втретє за 12 місяців округлимо. Це навіть менше. Та ні, зі мною все гаразд. Дякую, друже, але все нормально. Я в Україні. Я в Києві, і чомусь цього разу відчувається набагато небезпечніше. Я буквально щойно зійшов з автобуса. До цього були в Рівному, заїжджали і у Львів. Але ні, все нормально, зі мною все гаразд. Дякую, що турбуєшся. Так, це кумедно. До речі, я можу звідси вийти. Так, можу. Не знаю, просто зараз небезпечніше, бо тут все реально загострюється. І завтра я їду до Харкова. Так що ось ми знову тут. Київ, Україна. Погода навіть гірша, ніж минулого разу. Тоді було нормально, було холодно, але хоча б без дощу. Підемо сюди, сподіваюся, знайдемо мій готель. Отже, ми знову в Києві.